Щорічно двадцять сьомого липня в Україні відзначається День медичного працівника. В Білій Церкві медицина пройшла шлях від народної до сучасної, де зараз працює близько трьох тисяч медиків.
Це здоров'я, це життя людей, без цього ніяк. Вони приймають перші, е, перших своїх пацієнтів в природах і проважають в останній путь також ж. Це їхня доля.
До цього дня Білоцерківський краєзнавчий музей створив тематичну експозицію «У битві за життя», присвячену цивільній та військовій медицині.
Ми всі очікуємо, що війна завершиться, перемога, мир обов'язково буде, але ми ніколи не повинні забувати тих, хто віддав за Україну найдорожче своє життя. В битві за життя загинуть і медики. І виставка, виставки є стіна пам'яті полеглих медиків. У нас це вісімнадцять, які ми зараз знайшли, встановили імена. Це наші бойові медики сімдесят другої окремої механізованої бригади, це бойові медики інших військових підрозділів. На стіні пам'яті світлини Героя України Ігоря Зінича, який, до речі, День медика відзначають напередодні Дня Святого Пантелеймона. А Ігор Зінич – це перший бойовий медик, який був удостоєний такого не державного ордену, але найвищого медичного ордену – це орден Святого Пантелеймона.
Робота медиків дуже складна і вимагає високого рівня знань, стійкості та самовідданості. Вони працюють в умовах постійного стресу, часто нехтуючи власним здоров'ям.
А чому ви тоді обрали саме медичний?
Ну, напевне, бажання допомагати людям.
А що найскладніше у вашій професії?
Найскладніше, ну, напевно, це тоді розумієш, коли ситуація безвихідна і допомогти не можеш.
У ці важкі часи, коли країна переживає війну, роль медиків стає ще важливішою. Вони не тільки лікують поранених солдатів на передовій, але й надають психологічну підтримку, допомагають цивільному населенню пережити кризові моменти, підтримуючи їх морально та фізично. Це справжні герої, які заслуговують на нашу безмежну повагу та вдячність.